Всім привіт! В даному відео поговоримо про мережне обладнання. Кожен користувач інтернету, в якого є дома інтернет, вже може на даний момент зіткнутися із різними поняттями, такими як LAN, WAN, ADSL, роутер, хаб і так далі. І тому в цьому відео розглянемо, які види мережного обладнання існують і де вони приблизно хоча б використовуються. Першим ми згадаємо хаб або концентратор. Щоб краще запам'ятати, хаб – це де збирається ціла куча чогось, наприклад, науковців, людей. От зараз сучасне таке слово хаб. І концентратор – це концентрат чогось також дуже багато. Тобто, от такий пристрій, зараз їх уже майже не використовують, тому що їм на зміну прийшли комутатори. Я трішки далі розкажу, чому, в чому в них різниця. І от такі пристрої вже відійшли трішки у минуле. На їх зміну прийшли свічі, комутатори. Комутатори можуть бути ось такі великі для мереж організацій різних. Ну, до речі, вдома ви також можете використовувати, якщо вам це потрібно. І також є дуже багато таких маленьких на 5 портів, на 10 портів, дуже схожі на той хаб, який я вам щойно показував. Отже, чим відрізняється свіч і комутатор? Зовні взагалі нічим. Потрібно тільки дивитися на опис пристрою, щоб побачити, що це свіч чи це хаб. В чому ж різниця? В хабах, коли інформація попадає в якийсь порт, вона перенаправляється в усі порти. Таким чином, у нас іде дуже велике таке інформаційне навантаження, переповнення. Наприклад, у нас є мережний принтер. І ми з якогось комп'ютера з мережі пускаємо на нього друк. Тобто на кожен порт, на кожен комп'ютер піде сигнал, що потрібно друкувати. І відізветься тільки той комп'ютер, який побачить там своє ім'я, або той принтер, який побачить своє ім'я, і почне працювати. Але інформація пішла в усі порти. Тобто це стосується хабів. Свіч направляє конкретно в той порт, який потрібно. Тобто свіч має, як говорять айтішники, мозги, тобто в ньому є програмне забезпечення, яке складає таблицю MAC-адрес. MAC-адресу має кожен пристрій, який підключається до пристрію. Тобто це як ідентифікатор його. Тобто він має MAC-адресу і IP-адресу. IP-адреса – це його розташування в мережі, тобто за якою IP-адресою його можна знайти, а MAC-адреса – це ідентифікатор. Тобто будь-який пристрій, який підключається до локальної мережі чи мережі інтернет, він має свою MAC-адресу. І таким чином, коли ви пускаєте на друк, то за допомогою тієї таблиці MAC-адрес свіч вже знає, куди йому направляти, в який порт, за яким портом знаходиться у нас мережний принтер.
і що конкретно йому. Таким чином, в інші порти не піде ця інформація, і у нас не буде такого інформаційного переповнення, тому що навантаження велике йде. Ось ми бачимо, в нас такий великий на 24 порти комутатор. І уявіть собі, якщо промалювати лінії, хто куди підключається. Тобто це не обов'язково всі підключились в інтернет. Це може бути сервер один, а то й двоє серверів. Це може бути в цій мережі відеоспостереження, якісь датчики розумний будинок. Це може бути якась централізована база на сервері, до якої звертаються всі працівники, наприклад, банку і так далі. Тобто промалюйте от таку схему, і ви побачите, що це дуже велика павутина, хоча це стосується тільки маленької мережі. І тому, щоб не було такого переповнення, використовують свіч. Також є керований свіч. Різниця в тому, що можна через консольний роз'єм підключитися до нього, і за допомогою комп'ютера адміністратор може керувати, який порт увімкнути, який вимкнути, на який порт подати яку швидкість інтернету. От, припустимо, у вас багато хто стикався з таким, у гуртожитку є інтернет. Тобто за допомогою такого обладнання і забезпечується інтернет по всьому гуртожитку. Ставиться ось такий керований свіч, той, хто вам надає доступ в інтернет, тобто ваш провайдер, це може бути студент. Він, наприклад, поставив там на даху Starlink, і від нього має велику швидкість інтернету. І він оцей інтернет, який він отримав від Starlink, він підключає до такого керованого свіча. А далі із оцих різних портів ведуться кабелі до кожної, ну так би сказати, квартири, кімнати. І коли налаштовують, дивляться MAC-адресу цього пристрою. Наприклад, ви будете, от студент, у нього ноутбук, він буде підключати. От він бере, наприклад, плате, коли якщо він заплатив, він йому цей порт відкриває для певної MAC-адреси. Або просто в цьому кабелі появляється інтернет, або просто конкретно по MAC-адресам можна керувати. Таким чином ви можете підключити, наприклад, зону Wi-Fi. До певного порта ви підключаєте Wi-Fi роутер і, наприклад, обмежуєте швидкість. Щоб, наприклад, там не качали цілими днями, не сиділи, а для месенджерів, для швидкого там прочитання електронної пошти тощо. Щоб гості могли ось такі прості дії виконати, але не могли садити ваш трафік і забирати ваш інтернет.
Тому от керованим світчем дуже просто керувати оцим всім швидкістю, доступами і так далі. Всі ці керовані світчі, вони мають консольний роз'єм. Тобто він зазвичай вже в нових от таких комутаторах, він вигляд має звичайного LAN роз'єму. Тобто саме через цей роз'єм ви підключаєтеся до комп'ютера і керуєте саме з цього порта. Тобто в інший порт, якщо ви вставите LAN роз'єм, то у вас нічого не вийде. Ви просто будете отримувати доступ до мережі, до інтернету, конкретно який вам надали. А через консольний роз'єм ви можете керувати. І також є стара версія, от така RS-232 роз'єм, це на старих от таких керованих свічах. Також він призначений для керування. До речі, може бути і такий, і такий роз'єм на деяких пристроях. І кабель, якщо у вас і там LAN роз'єм, і там LAN роз'єм під конкретно комутатор, ось я вам покажу зараз стрілочкою. Ось ми звикли до таких мережних роз'ємів. Тобто цей роз'єм ми називаємо, якщо це він в пристрої, він називається LAN. Якщо сам цей конектор, сам штекер, він називається RJ45. Тобто от до таких ми звикли, і зараз всі технології йдуть через ці роз'єми. Якщо ж у вас RS-232 і у вас на комп'ютері нема такого, то звичайно вам знадобиться ось такий кабель. На одному кінці ось такий роз'єм, на іншому ось такий роз'єм. І якщо у вас комп'ютер і ваш свіч має ось такий роз'єм, то звичайно ось такий кабель. Тобто ви вже дивитеся по роз'єму. Також ці свічі можуть обладнуватися ще ось таким оптичним портом, тобто для підключення оптиковолоконного кабелю. Оптиковолоконний кабель, він відрізняється від цих кабелів, тому що по ньому не тече струм, не тече якась електроенергія, а сигнал іде оптичний. Тобто як от взяти лазерну указку і посвітити нею в таку скляну трубочку. Тобто ця трубочка зсередини буде дзеркальна. І цей лазер буде відображатися на дуже велику дистанцію. З іншого боку, ось такий термінал, він буде зчитувати цей сигнал, так би мовити, блимання ось цього лазера. Зазвичай перед початком створення якоїсь мережі спеціаліст малює схему. Якщо це домашня мережа, вона може обмежитися всього одним роутером. То мережа організації — це не так просто, це доволі складно. І якщо віднестися до цього серйозно, це ціла наука. Це наука комп'ютерні системи і мережі, в яку входить дуже велика кількість, так би сказати, галузей.
Отже, саме перше, на що дивляться, це керований свіч, до якого підключається адміністратор, і він ділить свої мережі на підмережі. Звичайно, в певний роз'єм ми підключаємо інтернет. Далі, припустимо, у нас є кабінети з працівниками. Наприклад, це в нас може бути дуже велика кількість кабінетів, і ми їх просто підключаємо до певних портів і керуємо цими портами, надавати швидкість, надавати доступ і так далі. Припустимо, в цих кабінетах потрібно вам, щоб люди також підключалися за допомогою безпроводних пристроїв. Це телефони, ноутбуки, нетбуки тощо. Нехай у нас буде, наприклад, друга будівля або в другий кінець будівлі нам потрібно також, щоб була мережа. Через 30-50 метрів нам також потрібно поставити комутатор, щоб до нього підключити інші комутатори або мережні пристрої. Ми протягуємо кабель, один кінець вставляємо у будь-який вільний кінець контрольованого нашого світча, ось цього, що зверху в нас, і в перший роз'єм ось цього нового світча, який ми протягнули на другий кінець будівлі. Якщо у вас більше 30-50 метрів, то, звичайно, потрібно мережу розділяти ось такими світчами, тому що сигнал буде втрачатися і будуть проблеми зі зв'язком. Так, ми підключаємо до цих світчів інші комп'ютери і так далі. І таким чином ми розгортаємо мережу. Якщо ми хочемо, як я вже згадував, розгорнути Wi-Fi мережу гостьову, ми, скоріш за все, захочемо контролювати швидкість. І таким чином ми можемо на той порт, до якого підключений цей роутер, обмежити швидкість. Також, якщо нам надокучають якісь люди, і постійно вони щось роблять те, що нам в мережі не подобається, то ми за MAC-адресою можемо вичислити і закрити йому доступ. Ну, звичайно, як вичислити MAC-адресу? Є дуже багато програмних засобів, які сканують вашу мережу. Ну і в налаштуваннях вашого ж роутера ви побачите всі IP-адреси, які підключені до якого порта. І таким чином вам потрібно спостерігати і чекати. Тільки та людина з'явилася у вас в мережі, ви бачите, ви можете попідписувати, якщо це ваші працівники, ви можете попідписувати їх, і таким чином ви будете знати, що ось це, ось це, ось це MAC-адреси, це ваші працівники. А ось ця адреса, яка щойно з'явилася, і ви бачите, ця людина прийшла, це MAC-адреса.
До речі, дуже часто виникають проблеми з-за того, що люди діляться своєю мережею із сусідами. От в містах, в селах ми можемо спостерігати, що у людей не запаролений Wi-Fi, тобто сусіди також користуються. Ну, звичайно, зимою ви не будете цілу добу там сидіти під забором, але бувають різні казуси. Наприклад, у розвинених країнах ви можете отримати штраф, якщо у вас буде Wi-Fi не запаролений. Чому? Тому що це безпека. Припустимо, хтось прийшов, сів у вас на лавці, підключився до вашого Wi-Fi і скоїв злочин, комп'ютерний злочин, що відноситься до кіберполіції. Звичайно ж, кіберполіція прийде до вас, тому що з вашої IP-адреси було скоєно цей злочин. А що ви скажете? У мене Wi-Fi не запаролений, будь-хто може підключитися. Тому так, на такі, так би сказати, дірки в законодавстві йшли хакери. Тобто хакер вдома спокійно, у нього комп'ютер, він скоює злочин, на цьому він заробляє багато грошей, він перевстановлює Windows, чисте повністю, чистий комп'ютер, новий, все-все-все. До нього служби коли приходять, у нього чистий комп'ютер, слідів злочину немає, тому що він знає, як їх зачистити. А Wi-Fi у нього не запаролений, тобто хто завгодно міг там двірник сісти, скоїти цей злочин і так далі. Щоб цього уникнути, держави вводять в законодавство ось такий нюанс, який дозволяє це все контролювати. І якщо у вас не запаролений Wi-Fi, ви отримуєте штраф. Тепер трішки пройдемося по тим написам, які ви можете прочитати на ваших роутерах і які роз'єми використовують. Отже, ADSL. ADSL – це зараз ця технологія вже трішки починає відходити, тому що всі користуються оптиковолоконними кабелями. І ця технологія дозволяє через телефонну лінію вам підключитись до мережі інтернет. Тобто зазвичай у вас буде ось такий роз'єм на вашому або модемі, або роутері, який також виконує функцію модему. І ось такий кабель RJ11 роз'єм у вас буде в будинку йти зі сплітера, і ви його вставляєте в ваш модем. Що таке модем? Модулятор, демодулятор. Тобто він моделює в мову мережі. Якщо так розібратися, у нас кожен сигнал він різний. Це може бути GSM-сигнал, це Київстар, МТС, наші стільникові мережі 3G, 4G. Це радіосигнал. А в нашій локальній мережі це зовсім інший може сигнал бути. А телефонна лінія, вона взагалі розрахована на коливання які потім перетворюються на звук або із звука перетворюються в коливання. І таким чином нам потрібно ось цей сигнал, який йде з телефонної лінії, переробити на цифрову лінію мережі. І таким чином ми моделюємо і демодулюємо. Тобто модулюємо сигнал і перекладаємо зворотній зв'язок, демодулюємо. І тому називається модем, модулятор, демодулятор. Далі, найрозповсюдженіший ось такий RJ45 конектор ми можемо на всіх мережних наших кабелях знайти. А сам роз'єм буде у вас підписаний ось так. Він буде підписаний LAN. І в комутаторах, які ми щойно розглядали, саме от такі роз'єми, їх багато. 3G, 4G. Зараз дуже багато ось таких, так би мовити, Wi-Fi роутерів, в який ви вставляєте SIM-карту, там є 3G, 4G модуль, який дозволяє вам підключитися до інтернету стільникових операторів. Зараз також використовують таку технологію GPS-навігатори, фітнес-трекери різні, смарт-годинники і так далі. І сучасна технологія GPON – це найшвидкісніша технологія, оптиковолоконний кабель для цього потрібен. І ось ми бачимо, у нас ось такий потрібно роз'єм і ось такий конектор. До речі, із цими конекторами не все так просто. По-перше, його сам кінчик, він має ось таку різну форму, називається шліфування. І ось ми бачимо позначення ось такі, потрібно звертати на ось такі позначки, коли ми обираємо наш конектор. І наших конекторів є ось доволі таки багато. Причому це самі основні, які використовуються. А їх ще є дуже велика комбінація, тобто вони ще можуть бути по принципу дуплекс, наприклад, це коли два кабелі входить в один подвійний конектор і, звичайно, в подвійний роз'єм і так далі. Тобто з ними звичайний користувач практично не стикається. Тобто, якщо у нього оптиковолоконний кабель і заходить в будинок, його спеціаліст вставив в спеціальний цей GPON модем і все. Користувач сам з цим роз'ємом не контактує. Він контактує з LAN роз'ємами, з роутером своїм і так далі. Якщо б, наприклад, простий користувач захотів вдома розгорнути таку мережу оптиковолоконну, то, звичайно, це йому було б доволі дорого, тому що Обладнання, за допомогою якого працюють з оптиковолоконним самим кабелем, коштує доволі дорого. Ну, в кожного, хто там тягне цей інтернет, у нього, звичайно, може бути різак ось такий, який стоїть також недешево. А от уже пайкою займаються серйозні компанії, провайдери, які займаються цими мережами, тому що ось такий апарат, він коштує доволі дорого, це в районі 30, 50 і більше тисячі гривень за штуку, так би мовити. І не кожен зможе собі його купити тільки задля того, щоб собі вдома протягнути мережу. Навіщо мучитись, якщо можна звичайними кабелями і ось по такій технології це все підключити. І нарешті я дійшов до роутера. Я його залишив трішки в кінці, тому що роутер, зараз сучасний роутер, він собі вміщає і свіч, тому що ми бачимо, ось є порти. Ось у нас ще один порт LAN. Саме сюди ми підключаємо інтернет, і він у вас буде підписаний WAN. Якщо ви в інший порт підключите інтернет, у вас інтернету на інших пристроях може просто не бути. І, звичайно, це пристрій в першу чергу для того, щоб нам розповсюдити інтернет, так би мовити, радіосигналом, щоб ми могли підключитися за допомогою ноутбуків, нетбуків, смарт-годинників, можливо, і так далі. І 4 LAN-порти для того, щоб ми могли підключити там телевізор, пару комп'ютерів, ну, все, що потрібно там у звичайному будинку, у звичайних користувачів. Якщо ж ви хочете розгорнути мережу, пам'ятайте, найкраща мережа – це провідна. А уже якщо вам потрібно Wi-Fi, то ви до цієї провідної мережі, в якій є у вас свічі провідні, які ми згадували вище, то вже до тих свічів, до цієї вашої мережі підключити Wi-Fi роутер. І в одному корпусі може бути свіч, роутер і той же ж модем, який у вас буде підключатися до телефонної лінії. Зараз ще дехто користується модемами Укртелеком, в яких от всі ці, так би мовити, пристрої, вони присутні. Далі, існують ще ось такі свічі Power over Ethernet. Скорочено на нього говорять PoE. Що це таке? Ось у мене така схемка. На цій схемці ми бачимо ось такий свіч.
І ми бачимо, що на ньому є позначка PoE. Це означає, що він може у декілька жил пустити напругу, та, яка потрібна для живлення якогось пристрою. Наприклад, це може бути IP-камера. В IP-камері можуть бути ось такі роз'єми. Тобто в цей роз'єм ви підключаєте мережний ваш кабель, а інший кінець ваш роутер, щоб підключити вашу камеру до інтернету або до відеореєстратора. І в ньому також ми бачимо ось позначка PoE. Тобто він уже сюди пускає живлення. І от припустимо, ваша камера стоїть в такому місці, що не хотілося б тягнути туди ще й розетку, щоб ось в цей роз'єм включити блок живлення і туди в розетку заживити вашу камеру. Тому є ось такий сплітер. Один кінець ви кабеля вашого, звичайний кабель, звичайна обжимка. Обжимка — це ось порядок оцих кольорів в кабелі вита пара. Тобто ось в сплітер ви один кінець вставляєте, і в інший кінець ви вставляєте в ваш свіч із PoE, з живленням. І таким чином у вас він тоді розділяє, ось тут іде тільки інтернет, а ось тут іде живлення. І ви вмикаєте ось сюди у вас інтернет, а ось сюди ви вмикаєте живлення. Також зараз, якщо ви обираєте IP-камеру, ви повинні звернути також увагу, чи є підтримка PoE в вашій камері. Якщо у вас є підтримка PoE в вашій камері, то ось цей сплітер він вам і не потрібен. Ви просто берете із вашого комутатора із підтримкою PoE і підключаєте до вашої IP-камери. І у вас вже буде йти і інтернет підключено до вашої IP-камери, і живлення. Таким чином, також можна підключити, наприклад, роутер. От, припустимо, у вас десь там в садку альтанка, і на ній не достає інтернет. Щоб був інтернет, вам потрібно максимально на горище, наприклад, закинути ваш роутер. Тому ви берете до вашого PoE комутатора, підключаєте кабель і тягнете його на горище. На горищі ви приєднуєте ось такий сплітер. Ось цей роз'єм ви вставляєте в живлення, ось цей роз'єм ви вставляєте в роутер порт WAN, щоб підключити Wi-Fi. Все, за допомогою одного кабелю ви пустили і інтернет, і живлення. Зазвичай от такі комутатори, відеореєстратори з PoE використовують, коли розгортають мережу відеоспостереження. Відеореєстратор ось сюди включають мишку, щоб можна було прокручувати ваше відео, і ось сюди монітор. Це зазвичай не обов'язково, тому що ви можете підключитись до мережі інтернет, якщо у вас є певне програмне забезпечення, ви можете дивитися з іншого комп'ютера по мережі зайти і так далі. Тобто ось ми бачимо роз'єм, яким ми підключаємо у звичайний роутер або ваш комутатор у вашу домашню чи корпоративну мережу. Також хочу звернути увагу на обжимку, яка складається з 8 або з 4 жил. Дуже часто, що з роутером йде кабель із 4 жил. Про що це говорить? Якщо ви роутер використовуєте тільки для інтернету, чи то через дріт, чи то через Wi-Fi, то вам 4 жили буде нормально. Але якщо ви будуєте повноцінну мережу, в якій ви хочете надавати доступ до файлів, пристроїв, хочете мати нормальну швидкість інтернету, нормальну швидкість мережі, то, звичайно, краще вам використовувати вже обжимку із 8 жил. Якщо є деякі ще питання, задавайте в коментарях. Якщо сподобалось, ставте клас, обов'язково підписуйтесь, може буде щось цікаве для вас.